The <laughs> Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі Дорама Фанс. Сьогодні ми разом з вами подивимося кліп на китайську дораму. Біжу до тебе в часі і просторі. А зараз я вам коротко розкажу про що ця Дорама. Отож, кохана дівчина Вей -Джі Ці, Юан Ся трагічно гине, і з того часу Вей -Джі Ці відчайдушно бореться за можливість змінити минуле, щоб бути з нею знову. Їхня істинна любов долає час і простір. Перепліта. Аючись у нізичанних світах, рятуючи один одного і поглиблюючи їхню взаємну прихильність. Чи зможуть вони подолати всі перешкоди, змінити долю і залишитися разом? А про це ми дізнаємося вже під час перегляду дорами. А зараз давайте разом подивимося кліп на цю дораму. Приємного перегляду! The time. the game didn't know she got me hooked after just a touch like ooh, ooh, ooh she's so dangerous she got me locked up tossing the key even if i try to run you wouldn't let me leave this could be love how could that be i'm falling for a broken little heaven of deep, thief bringing me down but bringing me up not the type of girl that you would ever want to trust like ooh. say. the time So innocent, and from the start, I was giving in. Uh, she's such a wreck, and I can't forget that. Ooh, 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 she's so dangerous. Відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, ставте свої лайки та підписуйтесь на мій канал.